Українські мурахи – це громадська організація, яка займається підтримкою військових та їхніх родин. З керівником організації Олександром Калінченком говоримо про роботу мурах та чому важливо дбати про сім'ї загиблих захисників України. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Пропоную нам почати, Олександре, розмову з того, коли виникли українські мурахи і чому мурахи?
Угу. Цікаве питання, яке всі питають. Виникли українські мурахи 25 лютого 22 року вранці. От так от можна сказати. Ми зібралися друзями, зрозуміли, що нам потрібно щось робити. На той момент ми були на Західній Україні, ми орендували за свої кошти великий комплекс, великий готель. От створили чатик в Телеграмі і почали просто рандомно писати всім своїм друзям, знайомим про те, що якщо вам треба зупинитись, перепочити, сходити в душ, поспати, перевдягтись, попратись, приїжджайте, ми тут є, і от з цього почалося. А мурахи, тому що, воно, знаєш, як на початках у 22-му році країна виглядала як великий мурашник. Якщо подивитись взагалі на мурашник і його трішки розшторхати, то всі починають бігати, всі починають допомагати один одному відбудовувати, досить швидко відбудовувати. І саме наш волонтерський рух, він нагадував цю відбудову, тому що в нас по країні просто створилася за буквально 3 дні шалена мережа волонтерів, десь біля 100 людей, які в Києві займалися евакуацією, а на Сході розвозили там різні речі, а на Західній Україні ми приймали гуманітарні вантажі, і багато всього відбувалося. От це таке от синергія всіх разом.
Ви почали одразу дбати про цивільних і військових, чи на цивільних спочатку був фокус, а допомога військовим додалася уже згодом?
Угу. Десь приблизно перших днів 10, напевно, ми займалися цивільними. Ми створили прихисток, ми створили евакуацію з Києва і Київської області. Тоді це була Буча, Бородянка, Ірпінь, все, що ми могли дістати. Десь от за компанію Києва, коли відійшли від Києва, це десь біля 5 тисяч людей, яких ми вивезли. І переважно це не Київ, це от саме міста біля Києва. От. А десь на початках березня у нас почали з'являтися наші перші близькі друзі, які вже пішли на фронт. Почали з'являтися перші втрати, і ми почали просто допомагати там, чим можемо. Тоді ж не було взагалі нічого. Там шкарпетки, елементарні якісь броніки з цими тяжкими пластинами саморобними і все інше. От, і воно потім якось почало розбудовуватися. Так як я фотограф і я маю свою компанію в Сполучених Штатах, в мене достатньо велика мережа моїх друзів і знайомих, то ми десь умовно на 28-29 лютого привезли на кордон з Україною 55 великих чемоданів. І ми пішли в сіру зону перевантажуватися, тому що ті люди, американці, які привезли нам мої друзі, вони боялися, думали, що тут прям все гайки на Західній Україні. А я кажу, друзі, тут все добре. Але ми якось домовились так, що ми в сірій зоні перевантажимося, завезли і почали, да, розпространяти цю всю історію.
Українські мурахи займаються дуже багато чим. Це і підтримка військових і цивільного населення, як ми вже згадували, і ретрити для сімей загиблих захисників і захисниць України, і навіть психологічне відновлення, реабілітаційні програми. Які з цих ініціатив і проєктів ви реалізуєте зараз, і чи можеш ти означити той основний, на який зараз йде найбільше ваших сил?
Угу. В нас є два розгалудження – це цивільне і військове. В військовому те, що я міг би поділитися, не всім, на жаль, можу поділитись. Ми допомагаємо армії, співпрацюємо з бригадами офіційно. На сьогодні ми вже зробили біля 300 автівок. Це як медиваки, так і якісь пікапи, джипи і все інше. У нас є такий проєкт, який називається Power End. Це така потужна паверстанція типу EcoFlow, яку ми робимо власноруч. Це не є бізнесом, це є волонтерська історія, і з-за цього її собівартість прям супер мінімальна. І вона дуже добре допомагає хлопцям саме там. Також продовжуємо закупати різні речі, які потребує сьогодні військо. В цивільній історії у нас є прихистки. Ми робимо відновлювальні такі кемпи, ретрити для сімей, в яких загинув військовослужбовець на війні. Це така відпочинкова і психологічна підтримка саме мами, але вона приїжджає з дітьми і з дітьми займаються там. Так, і в цьому році ми відкрили нове направлення. Ми робимо кемпи для також такі відновлювальні ретрити для демобілізованих військовослужбовців, інклюзійних, які можуть приїхати зі своєю сім'єю до нас. І це такий тижневий також ретрит, відпочинок для них, саме як для сім'ї. Тому що коли ти повертаєшся з війни з втратою в тілі, так, це є, досить великий виклик для тебе. А коли ти повертаєшся з війни і ти довго не спілкувався з сім'єю нормально, це ще також є великий виклик, і ми хочемо над цим працювати, збудовувати сім'ї разом і допомагати хлопцям трішки відновитися. І після цього ми зараз набудовуємо таку мережу, кому піде ми могли рекомендувати, чим їм далі займатися, як вони можуть застосувати себе. Обов'язково ми даємо можливість пройти психологічну, психічну підтримку. От, тому, да, якось так.
Де ж проходять ці ретрити, які це області, як виглядають ці кемпи, куди приїжджають люди, які там умови і скільки загалом ви, наприклад, за один ретрит приймаєте людей?
Угу. Наші ретрити і для сімей загиблих, і для військових демобілізованих проходять на Західній Україні, недалеко від нашої бази, в селищі Поляна. Ми знайшли там таке доволі гарне місце прямо під горою, з гарним краєвидом, з басейном, з гарними умовами, де можна і подивитися на захід, і на схід сонця. Ми за один такий раз приймаємо Раніше у нас було більше, зараз ми сфокусувалися на такій цифрі, як 10 сімей. Для нас це така оптимальна історія, коли кожен може один одного почути, кожному можна приділити достатньо уваги, тому що ми можемо гнатися за якимись цифрами, да, і багато набирати, але це не буде ефективним. Але, незважаючи на це, 10 сімей – це загалом десь біля 35-55 людей. Тобто, залежно від того, наскільки наповнена сім'я, наскільки дітей, тому подібне.
Зрозуміло, що за роки вашої діяльності в тебе вже багато історій і відгуків людей, але для нашої аудиторії, для розуміння, наскільки важливим є ваша підтримка цих людей і моральна, і психологічна, чи можеш поділитися, можливо, якимись такими кількома історіями, які для тебе особливо теплі, і ти би хотів про них розповісти, і так би можна було зрозуміти і уявити, який вплив ви чините на цих людей і наскільки вони вам вдячні?
Так, насправді досить багато всього відбувається, особливо якщо взяти кемпи відновлювальні для сімей, в яких загинув тато на війні. Ми їх провели найбільше. І це просто серце розривається, коли ти під час кемпу бачиш цих людей, як вони за короткий строк починають від того, що вони приїжджають сумні, починають трішки посміхатися, як у нас зав'язуються відносини, як вони комунікують з такими ж, як вони, і як вони знаходять цю спільну якусь точку поговорити, стають друзями. І в нас же безліч історій, коли після кемпів вони починають їздити одна до одної в гості, на дачі, в якісь разом поїздки. Тому що, ну, от жінка, вона приїжджає туди, і зазвичай вона не має якогось такого соціуму собі рівних, так, для того, щоб просто можна було поговорити. Вона зазвичай її не розуміють, вона ображена на весь світ, і це, звісно, це велика втрата, це великий біль, і можливо, підтримки такої немає. А коли вони попадають до нас, вони бачать, що вони не є одними такими. І в нас є така якась склалась традиція, воно так само по собі виходить, ми не плануємо це, але кожного разу в нас є така остання невелика вечірка, де ми робимо багато всього для дітей, для жінок. В нас є така гарна традиція, і я закликаю там кожного, хто про нас почує і знає, надсилають нам подарунки. В основному надсилають якісь бренди подарунки, ми складаємо це все гарно, і ми робимо такий сюрприз, коли під час програми в кінці ми дітям даримо ці подарунки, жінкам, і це така якась турбота. І потім після цього вони виходять і просто говорять ті слова вдячності, як їм взагалі цей тиждень, і що вони думають про мурах.
І зазвичай просто там весь зал, він просто плаче, тому що вони діляться таким най-най-най в серці, як їм складно, що вони переживають, в якому місці вони знаходяться і що вони тут отримали, наскільки це вплинуло на них. Тому да. І ми думаємо, що чим далі ми зможемо пройти, чим більше ми зможемо зробити таких кемпів, тим більше ми зможемо вплинути на нашу країну. І ви знаєте, якщо б навіть там сьогодні все зупинилося з війною, то, на жаль, наступні років 10 ми зможемо робити, робити, робити і працювати, працювати з цією втратою, травмою, впливати на це, тому що, ну, наскільки великий біль відкрився в нашій країні, що, ну, немає просто меж цьому.
Скільки ж кемпів ви вже провели?
На сьогодні я можу плутати цифри, але це десь біля 12-13. В середньому це відбувається десь раз в півтора місяці, наш кемп. Так як ми недовго це робимо, умовно там десь рік, напевно, то це вже такі великі здобутки. Але із-за того, що в нас дуже маленька команда, і наша громадська організація, вона не є таким класичним прикладом громадських організацій, які пишуть гранти, отримують гроші, і в них є якісь певні зобов'язання, і вони просто працюють. Наша громадська організація є волонтерською, і в нас немає фінансової підтримки, в нас немає зарплат офіційних чи тому подібних речей. І кожен кемп, який відбувається, він відбувається з того, що перший день в нас ще немає 100% суми грошей, але ми починаємо це робити. І слава Богу, що є ті, кому не байдуже. Ми постійно відкриваємо збори на ці кемпи і на всю нашу діяльність в соцмережах. Люди долучаються, і ми дякуємо кожному, хто може і хоче це робити, тому що я знаю, що в пріоритеті завжди стоять якісь речі по виробництву дронів і всього іншого. І це зрозуміло, і це так. Але тим не менш є такі проєкти, які відбудовують країну вже на майбутнє. Вкладати потрібно в цих дітей, вкладати потрібно в демобілізованих військових, яким потрібно якось рухатися далі. От, тому
Як ти і інші члени команди готувалися до цих кемпів, коли ви вирішили їх проводити? Тому що працювати з людьми, які у такому великому горі, це непросто і треба вміти це робити.
так. Це насправді досить велике, цікаве і комплексне таке питання. І перед тим, як почати це робити, ми взагалі думали працювати з посттравматичним синдромом. І до мене прилетіла моя подруга, вона є українкою, вона живе в Чикаго. Вона якраз закінчила університет Вітона по травмі, по психології. І я кажу: Ліль, ну потрібно нам щось робити, давай подумаємо, як ми це будемо робити. І ми поїхали по країні просто дивитися на досвід той, який відбувається. І ми потрапили в декілька прекрасних місць, де ми спілкувалися з людьми, які займаються цими проєктами.
І всі як один нам говорили, що от там, наприклад, ми займаємося допомогою психологічною військовим, ми займаємося реабілітацією військових, і ніхто не займався тим, щоб допомогти саме сім'ї. І вони говорять, що сфокусуйтеся, це є велика аудиторія і да, велика потреба, і вам потрібно, ну, допомогти в цьому, тому що небагато людей в цьому роблять.
І велика потреба.
І ми почали якось здобувати це, як правильно робити, звернулися до наших друзів Ветеран Хабу, які нас підтримали, звернулися до наших друзів громадської організації «Вільний вибір», які нас також підтримали і взяли на себе психологічну частину, тому що ми не є фахівцями, і для нас на сьогодні і весь цей час було досить важливо знайти тих фахівців, які саме розуміють, і не просто вони мають якийсь навчальний досвід, а вони мають вже ну, якусь таку історію з тим, що вони працюють і знають оцей досвід, як правильно працювати.
Теоретичну базу, так.
Тому для нас це було суперважливо, і зараз ми постійно відкриті до нових терапевтів, до нових психологів. Але для нас важливо, чи людина мала досвід, чи вона знає, як правильно це робити, як працювати з втратою і травмою, тому що це така досить тендітна тема, яку треба обережно відкривати, обережно допомагати.
Яким ти бачиш надалі розвиток громадської організації «Українські мурахи», наприклад, на наступний рік? І чи ти думаєш про те, що ви робитимете, коли Україна переможе?
Угу. Мріємо. Ми насправді в нас періодично відбуваються якісь такі страт-сесії. Це для нас важливо розуміти, куди ми йдемо. І хочеться мріяти, що це все закінчиться, і ми будемо далі продовжувати допомагати країні. На сьогодні ми напланували до там середини березня 26-го року всі наші проєкти, які у нас відбуваються. Крім цього, в нас є певні різні цікаві військові проєкти, які вони офіційно, можна сказати, не дуже стосуються громадської організації, але ми активно приймаємо в цьому участь. Для нас важливо на сьогодні розвиватися інституційно, тому що ми, як така молода організація з людей, які не з громадського сектору, які були в творчих професіях, в IT, в бізнесі і в різних, різних місцях, ми зібралися і ми здобуваємо цей досвід. Він досить гарно на практиці здобувається, і нам шаленими темпами вдається робити дуже багато всього за ці роки, але нам не вистачає ось цієї розробки політик внутрішніх. І для того, щоб нам вирости як організація і далі якісніше надавати наші послуги і розуміти, що ми хочемо робити, ми сфокусовані зараз на тому, щоб здобувати освіту, здобувати інституційність, розбудовувати політики нашої організації. Після війни, дай Боже, ми це все переможемо і закінчимо. Я впевнений, що ми будемо в громадському секторі допомагати боротися з наслідками війни. І насправді наслідків війни їх дуже багато. Є тільки якісь такі популярні речі, якими зараз займаються, але насправді ж, наскільки велика травма, втрата не тільки будинків, не тільки кінцівок, не тільки людей, психологічні різні речі. Дуже багато потрібно буде працювати з дітьми, Дуже багато треба вкладати в них, тому я думаю, що ми будемо сфокусовані на цьому.
Ви слухали розмову з керівником громадської організації «Українські мурахи» Олександром Калінченком. Ми говорили про роботу команди та чому важливо дбати про сім'ї загиблих захисників України. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.